Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу в Лавіні.
Так, ну а зараз ми підемо в магазин Сінсей. Так, зараз я вам покажу нову колекцію Сінсей. Це ось таке срібне плаття. Прикольне, з затяжками збоку. А коштує таке 399 гривень. Також ще є світер срібний також. А він 500 гривень коштує. Ще є ось така сукня, вона з довгою спідницею такою. І також ще тут затяжечки такі також є. А 400 гривень. Ось взагалі, як це все виглядає на манекенах. Також он ще сукня та. Тут ось такі різні футболки з різними принтами. Як ви бачите, морська різна тематика є, ракушка за 170 гривень. Смужка також ще за 280 гривень. Ну і ще ось такі світленькі футболочки. Зараз скажу приблизну ціну. 220 гривень. Шортики ось такі рожеві за 300 гривень по знижці. Також є ще білі джинсові. Такі коштують 550 гривень. Джинсова ось така курточка. Спочатку здається, що вона простенька, але тут ось такі от стразики є позаду. І на спинці також. А коштує така по знижці 750 гривень. Ну і загалом є ось такі ще джинсові курточки, але вони такі звичайнісінькі за 440 гривень. Курточки зроблені під шкіру за 420 гривень. 220 гривень ось така чорна сукня на бретельках. Також тут ще є різні ось такі кофтиночки, приталені, не приталені. Одним словом, такий загальний план вам покажу. Ну, наприклад, ось ця от смужку 320 гривень, 330 гривень. Ще є ось така спідничка за 79 гривень по знижці. Вона така, знаєте, прозора. А ось тут підкладочка. Є ще ось такі топіки, наприклад, ось цей з довгим рукавом коштує 400 гривень, а ось такий і в смужечку синю 169. Різні сорочки з довгим рукавом є, в горошок, також просто звичайні, рожева. Рожева 550. Ось така. Джинсові спідниці ось такі довгі, коштує 440 гривень в трьох кольорах. Більш світла, біла і темна. Оці, які сині, вони не по акції, до речі, 550 гривень. І ця також 550, а ця по знижці, як ви бачите. Рожевий топік ось такий.
за 220 гривень. Срібні ще є шортики, коштують вони 550 гривень. Спідничка довга, ось така з затяжками, як в цій сукні, з довгою спідницею, 280. І ще ось така срібна маєчка. Така плотна досить. Тому, я думаю, на холодну погоду підійде. 280 гривень. Так, я вже в примірочній, ось стільки речей я взяла, деяких я взяла по два розміри, аби подивитися, який буде краще. Ну і зараз ми будемо вже приміряти все. Перша сукня, і вона мені дуже сподобалася. Вона якось так мені талію підкреслює дуже гарно. Тут такі смужечки, а я люблю цей принт. Ось такий смужечка зебра, я не знаю, можна так сказати. Позаду також гарно дивиться. І як ви бачите, вона на ось таких от резиночках. Дуже прикольно. Це розмір XS. Я думала, що він мені буде маленьким, тому взяла ще S-ку собі, але XS гарно сіла на мене. Вона прям все підкреслює те, що треба. І просто-просто мені дуже <laughs> подобається. Прям кайф. Номер 2 з нової колекції. Тут такі складочки, вона така срібна, скажімо. Тут підкладочка є ще ось така сіра. Ну, в принципі, гарно, але я ще не знаю, подобається вона мені все-таки чи ні. Можете в коментарях написати, подобається чи ні на мені вона вам. Якось так. 400 гривень. Так, друга сукня, вона вже з довгою ось такою спідницею, як ви бачите, гарною. А тут також такі складочки йдуть, як і в попередній сукні. Бретелечки ось такі. Збоку ось так виглядає. До речі, саме смішне те, що мені спочатку вона не сподобалася через колір, але потім я така, та ні, вроді нормальний колір. І того вирішила і приміряти її. Ну, якось так. І ще ось тут вам покажу. <laughs> Так, ось наступна сукня, також вона в смужку. До речі, я не сказала ціну цієї. 400 гривень. Так от. Ось така. Також по талії йде. Позаду і збоку ще. Отак от. Також прикольно, в принципі, але вона досить жарка, тому її на більш холодну погоду треба одягати. Ось така смужечка, 220 гривень, розмір XS приміряла. Ну, а зараз наступна сукня, чорна, ось така. Мені здається, тут би поясок був би гарно. Ну і плюс трошки побільше розмір, тому що це XS, мені S-ку саме в цьому варіанті. От тут такий візерунок, як ви бачите, на лікті. Тут гудзичок.
Позаду. Ось така вона. І спідничка. Тут також гузички. Можна ось так до кінця застігнути. Можна і ось так просто трошки привідкрити. Це навіть не XS, а 2XS, тому мені хоча б XS все-таки. А коштує 550 гривень. Зараз піду в магазин NEWYORKER. Так, різні топи, як завжди, прикольні тут є. Смужечку ось таку, є чорну, є червону. 250 гривень коштує. Ось такий боді ще є. З такими рюшками якимось. 500 гривень. Маєчки ось такі простенькі. 200 гривень. Ще є прикольний ось такий топік. Тут воно спускається з плеч, ось так от є блакитний, синій, ой, блакитний, чорний і червоний. Так, є ось такі ще штучки прозорі. Це під топік якийсь за 600 гривень. Чорний колір. І також є ще ось таке в паєтках, воно позаді ще ось таке. Так, коштує воно 400 гривень. Ось біле таке саме, як те чорне. Ой, отак. Прям відкрита-відкрита спинка виходить. Тут, дивіться, ось така зелена якась тематика. Така сукня 1000 коштує. Ось така. В листях таких. Також 1000. Ось такі безрукавочки в різних кольорах є. Зараз по знижці 400 гривень. Укорочена ось така сорочка синя в смужку 600 гривень. Є ще біла, як я розумію. Да, біла ще є ось така. Тут ще кишеньки, до речі. От. За 700 гривень ось така цікава. Спереду, як ви бачите, вона ось так от зав'язується. Прикольно. Що я тут бачу? А я тут бачу свої спіднички. 800 гривень, як ви бачите, я сьогодні в ній якраз. <laughs> Є ще ось така, схожа на цю, яка в мене є. Вона коштує, де тут цей цінник, ось 700 гривень. Ну і є ще блакитний колір, до речі. Білий, блакитний. І так, я в примірочній. Дивіться, скільки знову багато речей я набрала. Міряти зараз будемо. І так, образ номер один – це ось такий комбінезончик з шортиками, з пояском. На жаль, воно причеплено тут, тому вирівняти тут його неможливо ніяк. От. Така, як корсетна форма, знаєте. Збоку ось так виглядає. І позаду. Ну, прикольно, я вважаю. Хоча я не сильно люблю ось такі джинсові комбінезончики, якісь речі, але це прям Круто. Комбінезончик коштує 1200 гривень, розмір S приміряла. Ну і зараз наступна сукня, ось така приталена вона. В малиновому кольорі на бретелечках. Збоку ось так виглядає, ну і позаду. В принципі, непогано, я не знаю, можливо, мені треба менший розмір, а можливо, це і нормальний мій розмір, але якось так. Це розмір 38, наче 36. Зараз я вам скажу. Так, це все-таки 36 розмір, 319 гривень. А це вже не менший розмір, 34. Ну і колір інший. Вже такий, знаєте, Барбі стайл якийсь. А позаду тут так от, звісно, ліф виглядає трошки. Ну, якось так. Я навіть не знаю, який мені краще, який більше личить. Але мені здається, що ця сукня, вона трошки просвічується. Можливо, це знову ж таки через те, що це менший розмір і світлий колір, але, ну, якось так. <laughs> Так, ще один образ, прям з сумочкою ось такою. От тут є довга шлейка, є ось така коротка на руку. Так, ціну давайте одразу, якщо про сумку почали, то і закінчимо на сумці. 1200 гривень. Всередині така велика, вмістительна. Ну, коротше, да. А тепер про сам одяг. Ось така кофтинка. Тут є підкладочка, сіточка ось така. В'язана така, з коротким рукавчиком. Ну і шортики ще ось такі, з підкладкою також. Ну, в принципі, прикольно. Позаду. Як вам образ? <laughs> Мені здається, що прикольний наче. Але щось не моє, не мій стиль. Але в той же час і прикольно. В цій кофтиночці ще, до речі, ось такий гудзик позаду. Так, ну і зараз про ціни. 700 гривень XS. Шортики я поки що залишила на собі, тому що хочу показати вам тепер <laughs> кофтинки різні. Ось така з довгим рукавчиком, тут ось такий виріз цікавий. Позаду вона звичайна. Ну а так то досить гарна, приталена. Так виглядає. Під джинси було б просто супер. Або під якусь спідничку, але підібрати треба. От, а так то мені все прям подобається. Тут ще ось таке горлышко трошки. Кофтинка ця коштує 200 гривень, розмір 34. Ну а зараз вже наступна кофтинка, ось така спущена з плеч. Оця ось штучка заважає.
Її коли ви придбаєте, то треба обрізати ці бретелечки. То вони так стирчать негарно. І всунути їх не можу нормально. Ладно, зараз не про це, а про саму кофтинку. Тут, в принципі, прикольно, але в той же час вона якось дуже сильно облягає мене. А в той же час, якщо взяти більший розмір, то воно буде висіти. <laughs> Це теж не окей. Ну, а так, то якось ось так, позаду. З тої сторони прикольно, в принципі. А з іншої, не знаю. Кофтинка коштує 320 гривень, розмір S. Ну, а зараз ось така блузочка з довгим рукавчиком. Тут ось такі резиночки. Тут, тут і тут знизу ще. Але я не знаю, мені якось не подобається, як воно сіло на мене. Якось, одним словом, не знаю, оцінюємо в коментарях, як завжди, мої образи. Ну, а так то, наче й прикольно. І ще я не можу зрозуміти, воно жарке чи легке, бо якось не зрозуміло. Ну, в принципі, приємна тканина на тілі, тому 600 гривень, розмір XS. Ну і наступна сорочка, яку я вам вже показувала, але не приміряла. І сьогодні я її приміряла досить гарно. Мені здається, мені менше все-таки розмір, можливо. До речі, я не пам'ятаю, який це розмір. Але в той же час і так прикольно, можна навіть її розтягнути, в принципі, тут якусь маєчку одягти, і буде во. А так, то мені подобається, в принципі, такі газетки різні на англійській мові. Довгий рукавчик, зав'язочки. Все, як я люблю, одним словом. Кльово. Так, це все-таки розмір XS, тому я повертаю свої слова, що треба менший розмір, і так підійде. 600 гривень коштує. Прикольно. А зараз ось така маєчка. Знову ж таки, бретельки від ліфу трошки заважають, але ну, вона дуже гарно сіла на талії, обтянула її гарнесенько. Позаду ось так виглядає. Ну і виріз ось такий прикольний. Тому отак. Ще я вирішила ось таку кофтинку одягнути. Такий кардиганчик, можна так сказати, в'язаний білого кольору. Дуже класно, коли холодна погода, і його одягти на якусь сукню. І це просто доповнить образ. Ось так він виглядає позаду з боку. Отак от. Дуже прикольно. Тут виріз на трьох пуговичках лише. Тому я навіть не знаю, мені в принципі подобається. Все, що там? Вау! Які види. Чекаємо ще.
Так, щось поки що світло довго не вмикають, тому так буду знімати. А шортики 800 гривень, розмір XS. Цей от кардиганчик 600 гривень, розмір 2XS. І приємний до тіла, до речі, він. Ну і маєчка чорненька. 200 гривень, розмір XS. Ну і це все, що я сьогодні приміряла. Отак. Так, зараз я ще покажу деякі сумочки. Ось такі. З сіна зроблені, знаєте. 500 гривень. Ось ця, яку я вам показувала тільки що. Тут взуття, шляпи <laughs> є ще ось такі. І взуття. Тапочки 500 гривень. Ось таке з бриліантами 600. Джинсові тапочки. Я не знаю, мені здається, в цьому неудобно ходити, якщо чесно. 600 гривень. Тут різні підбори ще. Ну, давайте скільки ось таке взуття ще. 800 гривень. Так, ну все, вроді більше нічого такого прикольного нема. От іще є ось такі сумочки змія. 280 гривень. Наступний рік це рік змії, до речі. Так що да, отак. Світло включили. Прикольно. І так, огляд на те, що я сьогодні придбала. Сінсей. Сукня в смужечку, така обтяжечка з коротким рукавчиком. Позаду виглядає це все ось так. Спереду ось так, коротка така спідничка. Одним словом, просто супер. Розмір це у нас XS. І коштує вона 220 гривень. І так, все-таки я придбала ось цю сукню, а не он тут з довгою спідницею вирішила все-таки ось цю таку срібну. Вона така, знаєте, святкова якась, яскрава і прикольна. Тут коротка спідничка ось така, складочки. Всі справи ось так збоку виглядає. Позаду. Отак. Коштує вона 400 гривень, розмір XS. І я задоволена нею. Наступна дуже класна сукня, знову в смужечку цю, я не знаю, мені прям дуже так подобається смужка, тому я знову і придбала її. Одним словом, по талії все супер, все чітко, класно, кльово. Позаду ось так виглядає. І спереду так. Тут такі резиночки, як я вже казала у відео. І мені воно дуже-дуже подобається. Я задоволена своїми покупками. Також ще я придбала ось такі окуляри з леопардовим таким принтом. Зараз він досить популярний і взагалі він мені прям подобається, цей принт, не знаю чому. І, до речі, придбала по акції за 35 гривень. Ну, просто супер, я вважаю. Дуже такі класні, прикольні. Оп. <laughs> Супер.
В NEWYORKER я придбала ось таку кофтинку. Дуже класна, вона з довгим рукавчиком і така доволі тепла, тому на холодну погоду саме те, що треба. Ось так вона виглядає позаду там, збоку. Ось така вона прикольна. Тут виріз ось такий є, і горлишко ось таке. А купувала, ну, взагалі на ціннику написано 200 гривень. Але по факту в чеку там щось 130 гривень, 115, десь так. Одним словом, на ціннику одне, в чеку інше. Звісно, це добре, що воно менше, ніж на ціннику, але сам факт те, що десь приблизно так вона коштує. І мені вона дуже-дуже подобається, вона дуже приємна на тілі, така м'ягесенька і теплесенька.
Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!